Український футболіст Брентфорда Єгор Ярмолюк зацікавив один з манчестерських клубів. Розповідаю. Єгор дуже круто спрогресував за останній час і зараз виходить в кожному матчі за Брентфорд в основі. Раніше хлопця потроху тільки допускали до безпосередньо апелівської заруби. Зараз вже можна констатувати: гравець основи клуба А П Л. І це в центрі поля, і це ви розумієте, який там темп, яка там динаміка, інтенсивність і так далі. І це все в двадцять один рік. Так от, коментар Володимира Звєрова. Знаю про дуже серйозний інтерес, не просто зацікавленість, а дуже серйозний інтерес Манчестер Юнайтед до українського футболіста. Манчестер Юнайтед, якому точно потрібно налагоджувати проблеми в опорній зоні, це сто відсотків. В принципі, Брентфорд – це не той клуб, який буде всіма силами тримати цього футболіста. Чув таку штуку, що Брентфорд готовий розглядати пропозиції по українському футболісту від тридцяти мільйонів фунтів. Це близько тридцяти чотирьох мільйонів євро. Потужно! Пишіть свої коментарі. Для Манчестер Юнайтед це, здається, дуже класне підсилення, особливо зважаючи на те, як вони провели свій матч проти Манчестер Сіті. Якраз таки в центр поля такого хлопа потрібно.